Друзі, привіт, всім доброго здоров'ячка. Значить, приїхали на пасіку, поробили ліпьошки, розкладаємо мед нашим сім'ям. Е, яка ситуація? Пропали деякі в нас сім'ї. Наприклад, сім'я номер три пропала. Е, пропала чому? Я заглядав вже до бджіл дуже давно. Треба було хоча б у січні місяці на початку подивитися, сьогодні вже друге лютого. Не мав часу. Значить, е, ось бачите, п'ятачок вже аж зверху, рамка суха. Ось о, така сама ситуація. Внизу ніби є мед, але зверху вже цей. Ця сім'я ще наче й рано, лютий місяць, але вона пропала з голоду. Так? Е, ну це півбіди. Значить, це зрозуміло, тут я прогавив. Третя сім'я в мене цілий сезон, вона мені е, нерви строїла, бо вона слабенька була. Особо не журишся за нею, так? Йдемо далі. А далі проблема. Пропало в мене три, по-моєму, сім'ї. Оці три підряд. А вони чого пропали? Поставив ось так вулики. Ці наші рогаті вулики, о, що казати, криші самі знаєте які. І треба, щоб вони як стояли, хоча б якось ці дві. Ось, наприклад, ці стоять трошки подальше, з ними питань немає. Я так їх рядом ставив, думав, що вони всі влізли. Треба було розставити, коли місце ще залишилось. І мені здається, що в вуликах багато вологи і сім'ї в них попропадали. Ось, все, цвіль. Це я ж замерз. І там така сама, там цвіль, там, ну, ужас. Коротше, зимівля, перша моя зимівля в цих рогатих вуликах. Каже багато чого. Просяду, проаналізую. Частину пасіки гарно положив. Знімаю відео, як є, це ж, ну, нічого не награю, тому що це все досвід. Писали мені осінню за цей бетонний забор, що влага оттуда буде йти. Думаю, що може теж свою роботу зробила, це ще не знаю, це ще треба проаналізувати. Ну, але питань дуже багато, коротше, виникає. Зараз подивлюся, що врешті пасіки робиться. А ну, це ми вже ці пройшли. Тут ми ще не заглядали, давайте заглянемо до лежаків. До речі, я планую купляти ще лежаків.
Хочу трошки зробити стаціонарних точків. Ну от відкриваємо вулик лежак. Сухий гарний вулик. Бджоли вже зверху. Причина теж зрозуміла. Дивимося під фонарик, тому що в день часу не маю. Бджоли зверху, значить, там вже є розплоду. Якась рамочка може навіть бути п'ятачками у общій сложності. Тому вже бджілка, видно, що матка червить. Бджоли їдять мед. І процес вже, процес вже пішов. Ось такі поробили ляпухи. Підкормлюємо бджілок. Треба дивитися бджіл раніше, треба дивитися було ще у... До речі, не знаю, можливо, потрібно ще палички підложувати. Вже не пам'ятаю цей момент. Під... Ну, коротше, така ситуація. Переглядаємо зараз отакі вулики буду купляти віри. Е, повторюся, зроблю ще пару стаціонарних точків. В себе там матері, це за п'ятдесят кілометрів звідси, де ми живемо, в селі теж поставлю е, Даданівську пасіку. Даданівська пасіка буде в мене пакетна, тобто така, щоб ну, я мало буду до неї заглядати. Раз у рік пакети відібрав. Ну, там якогось меду, як там вийде вже на останньому взятку скачати, то це і хочу такий ще план. Хоча дивлюся по українській рамці, я розумію, яка в мене зараз ситуація. Дивлюсь, що по Даданах робиться, то мені зимівля вже не подобається, але в принципі можна всім займатися. Тому така от справа. Значить, проаналізую те, що це відбулося з тими сім'ями. Оце повна влага в них мені не подобається. Може, звісно, і бетонний забор своє зробив. Самі вулики рогаті, ці наші, щось вони мені все менше і менше стають подобатися. Може, їх просто треба допрацювати і так далі, не знаю, але щось в мене вже до них душа не лежить, скажу чесно. Ну, така от, коротше, ситуація. Ну нічого, це бджільництво. Що ж ти зробиш? Є як є. Маємо те, що маємо, як казав Кравчук колись. Це така от ситуація. Всім миру, добра, Божої благодаті, Божого благословіння. І краще вчитися на чужих помилках, тому що на своїх то досить дорого. От п'ять сімей в мене пропало, це по дві тисячі, це, ну, по дві, хай по півтори навіть тисячі, як відводки візьмемо. Ну, як відводки, це сім'ї, будуть вже по дві тисячі, п'ять сімей, це десять тисяч, це нормально так по карману вдарило, це ще можна було трошки поповнити, наприклад, свою пасіку чи щось докупити. Тому така справа. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті.